Уявіть собі, що ви тримаєте в руках чийсь особистий щоденник. Розумієте? Це слова, які ніхто не мав побачити, найпотаємніші думки. От саме сьогодні ми зазирнемо в душу однієї людини. Людини, чия внутрішня боротьба стала, ну, майже такою ж легендарною, як і його місія. Це історія агонії Девіда Брейнерда.
Просто вдумайтесь у ці слова. «Душа моя втомилася від життя». Це зовсім не те, що очікуєш почути від молодого, повного ентузіазму місіонера, правда? Йому всього 25. Але саме ця фраза, знаєте, вона є ключем до всієї історії. Вона ніби відчиняє двері у світ неймовірних страждань, які ховалися за його служінням.
Отже, давайте перенесемося в 1743 рік. Америка, 18 століття, глушина. І ось тут, у суворому, абсолютно самотньому місці під назвою Каунаумік, починається історія Девіда Брейнерда. Це було місце, де самі лише зовнішні умови, ну, вони могли зламати будь-кого. Справжнє випробування на витривалість.
Але знаєте, що найцікавіше? Ця дика природа, ця самотність – це не було його найбільшим ворогом. Ні. Справжня війна, найзапекліша битва точилася всередині, у його власному розумі. І саме цю війну він так ретельно, сторінка за сторінкою, описував у своєму щоденнику.
І ось тут ми бачимо цей контраст у всій його красі. Подивіться, з одного боку цілком реальні фізичні труднощі, самотня глушина, їжа часто просто варена кукурудза, важка праця і, що важливо, жодної спорідненої душі поруч, з ким можна було поговорити. А з іншого боку, те, що відбувалося всередині. І це, як показує його щоденник, було набагато, набагато гірше – невпинні нищівні внутрішні муки.
Просто послухайте, як він про себе пише. Найнижчою, наймерзеннішою, найбезпораднішою істотою з усіх живих. Це не просто поганий настрій чи смуток, це тотальне самоприниження, відчуття себе абсолютно нікчемним, знаєте, порожнім місцем в очах Бога і, мабуть, усього світу.
І це не минало. Це не був якийсь поганий день. Це почуття власної нікчемності просочувало буквально все, що він робив. Тільки уявіть собі цей парадокс – виходити до людей і говорити їм про Божу любов, про надію, а в цей самий час всередині відчувати, що ти – остання людина на землі, яка має на це право. Неймовірний внутрішній конфлікт.
А ось ця фраза, мабуть, найсильніша. «Занадто поганий, щоб ходити по Божій землі». Це виходить за межі простої самокритики. Це настільки глибока відраза до себе, що він буквально відчував, що не заслуговує навіть існувати. Просто не заслуговує дихати тим самим повітрям, що й інші.
І знаєте, він наче створив цілий словник для свого болю. Подивіться на ці вирази: занепад духу, безіменна туга, внутрішня скверна, навіть провина душогубства. Це не просто синоніми до слова «сум», це спроба дати назву нестерпному, нав'язливому стану, який він сам називав меланхолією. Кожне слово – це ніби спроба вхопити і описати щось невимовне.
Так, картина вимальовується доволі похмура. Але що робить Брейнерд? Він що, просто тоне в цих почуттях? Аж ніяк. Він починає активно, я б сказав, системно боротися, і його зброєю стає надзвичайно сувора духовна дисципліна.
І тут виникає питання, а як взагалі воювати, коли поле бою – це твій власний розум? Яку зброю можна використати проти самого себе, проти темряви, яка, здається, от-от тебе поглине? Давайте подивимося, що він робив.
Він розробив, по суті, цілу стратегію для душі. Вона складалася з трьох ключових елементів. По-перше, це таємний піст і молитва. Він виділяв цілі дні, щоб боротися зі своєю, як він казав, зіпсованістю. Далі надзвичайно суворе ставлення до часу. Він панічно боявся неробства, вважаючи його джерелом гріха. І нарешті стратегічна самотність. Він навіть збудував собі окрему хатину, щоб ніщо не відволікало його від роздумів.
І ось це, мабуть, ключова думка. Уважне використання усього часу є чудовими засобами для духовного миру. Тобто для нього це було не просто про продуктивність, ні. Кожна година, заповнена працею, була не просто виконаним завданням, це був крок до внутрішнього спокою. А кожна змарнована хвилина – це був крок назад, у темряву.
І ось тут ми підходимо до найдивовижнішого в цій історії, до справжнього парадоксу. Уся ця боротьба, усі ці страждання, вони привели до абсолютно несподіваного результату. Те, що, здавалося б, мало його знищити, в кінцевого підсумку стало джерелом його неймовірної сили. А як це працювало? Дуже просто. Постійно стикаючись із власним безсиллям, із відчуттям повної невдачі, він дійшов до точки, де йому не залишалося нічого іншого, як повністю покластися на силу, що була більшою за нього. Він збагнув, сам він не може нічого. Уся надія лише на Бога. І це усвідомлення власного безсилля, як він це називав, принесло дивовижні плоди. По-перше, повна довіра до Бога, бо він зрозумів, що сам нічого не вартий. Це, у свою чергу, породило глибоке смирення, позбавило його гордині та егоїзму, а звідти народилася палка любов до всіх людей, уявляєте, він молився і за друзів, і за ворогів. І, як результат, його проповіді набули неймовірної сили. Саме тоді, коли він почувався найслабшим, його слова, здається, промовляли з найбільшою ясністю та свободою.
І треба пам'ятати, що все це відбувається з дуже молодою людиною. Життя Брейнерда було трагічно коротким. Йому було трохи за 20, коли він писав ці рядки. Але його спадщина, спадщина, яка народилася з цих страждань, виявилася просто величезною.
Історія Брейнерда залишає нас із одним, але дуже глибоким питанням. А яка, власне, мета наших найважчих випробувань? Чи може існувати якийсь таємничий зв'язок між особистим болем і прагненням до чогось більшого, до мети, що виходить за межі нас самих? Бо його агонія, як ми бачимо, не була безглуздою, вона стала паливом. Паливом для життя, яке, попри всю свою короткість і біль, залишило слід.